РідніЗагиблих воїнів зустрілися з управлінцями. Круглий стіл відбувся за ініціативи дружин та матерів військових. На зустрічі, яка відбулася в міській раді 18 березня, окрім міського голови, були присутні керівники профільних управлінь. На нараді розглянули питання, які стосуються будівництва меморіального комплексу в місті, благоустрою військового сектору кладовища, зразків пам'ятних надгробків, перенесення еспланади пам'яті, питань медицини, освіти та інше. Всього було винесено на обговорення 11 питань.
Останній раз ми в такому форматі великому з рідними зустрічались десь приблизно 1,5-2 роки назад. Тоді ми вирішували питання затвердження єдиного зразку пам'ятного знаку на військовому секторі. Ну і якось так, у нас є група в Вайбері з рідними, такі якісь нагальні питання там оперативно ми вирішуємо в цій групі. Ну, але от останнім часом і в законодавстві виявилось де багато змін і стосовно медицини, і стосовно освіти, і дітей загиблих, і якогось забезпечення рідних. Тому багато питань виникають, тому ми вирішили таку створити одну зустріч велику, запросити всіх рідних і розглянути такі питання, які, ну, турбують рідних. Було надано багато доручень нашим профільним спеціалістам. Ну і таке болюче питання, таке нагальне, яке в нас довгий час залишається невирішеним, це уніфіковані зразки пам'ятного знаку на нашому військовому секторі, тому що деякі рідні хочуть, щоб це було затверджені зразки такі уніфікованого пам'ятника, козацький крест або там у вигляді хвилі такої морської. А деякі рідні, вони напроти дуже хочуть, щоб це був такий власний такий якийсь зразок пам'ятника. Тому, ну, не можемо, влада не може якось наполягати на цьому, що буде саме такий там зразок або інший, тому що таке, ну, тут болюче для кожної родини це питання. Ну, я думаю, що по цьому саме питанню, по пам'ятникам ми ще будемо зустрічатись.
Під час зустрічі рідні загиблих військових могли почути відповідь на хвилюючі питання та внести свої пропозиції. Матір воїна вказала на необхідність в місті звучання загальнонаціональної хвилини мовчання, а дружина загиблого захисника запропонувала провести акцію із встановленням куточків пам'яті.
Кожен раз, коли всі проходять поховання, мене найбільше це турбувало, що ніхто під час хвилини мовчання у місті не дотримується цього раз. І також я часто ходжу в АТБ, і там теж мене оці два таких місця, де я дійсно зрозуміла, що зупиняєшся, а люди навіть ще так дивляться з презрінням на тебе. І я дуже щаслива, що сьогодні це питання піднялося і воно піде в життя. І мені дуже хочеться звернутися до всіх жителів міста Южного. Будь ласка, наші діти загинули, вони достойні того, щоб ми на день один раз, одну хвилину віддали для наших воїнів хвилиною мовчання.
Це про велику систему пам'ятування. Треба з маленького дітей вчити, що ця війна йде і пройшла не просто так, що хтось там десь колись воював. Ні, це треба людей привчати, людям нагадувати, поясняти, показувати. І ось такі маленькі якісь акції, це не треба там робити якісь грандіозні, геніальні чи якісь коштовні речі. Це може бути маленька акція, ті ж таблички в великих містах, маленьких містах багато скверів, багато гарних парків. І на лавочці це маленька табличка, на якій просто написано, що тут міг сидіти той, хто віддав за тебе життя. Кафешки, ресторани роблять столи пам'яті. На столах теж чіпляють маленькі таблички і кажуть, тут міг пити каву той, хто віддав за тебе життя, той, хто воював. Це велика робота. Ми не хочемо перетворювати місто на якесь таке пасмурне кладовище, нагадувати кожен день. Ні, це може бути такі маленькі якісь згадки, щоб люди не забували і не розслаблялися.
По поводу переносу еспланади, я вважаю, що це таке саме із важніших, тому що було кілька варіантів. Ну, це що біля Олімпу дійсно саме найкраще. Ну, я, наприклад, мене цікавило питання, вже 9 місяців, як перейменували вулицю Цвітаєва, а це була ініціатива обласної адміністрації воєнної, але за 9 місяців так не знайшлось меценатів на таблички.
Озвучені проблемні питання на нараді управлінцям доручено опрацювати. Більше про зустріч дивіться в програмі «Розширена нарада».